Мережуки. Місія «Безпечний інтернет». Лукаш Войтасік. Розділ восьмий. Середа. Сенсація, яку спричинив збій в інтернеті й таємничі знаки, і яка напередодні була темою номер один у Спотиковій школі, у середу поступилася місцем скандалу за участі Януша. Хлопчик був відомий своїми дурними жартами. Цього разу він витягнув з наплічника Олі телефон і вкрав з нього фото, переробив їх за допомогою якоїсь нової програми і разом з Бартошем і Кубасом з них насміхався, а потім закинув їх до мережі. Оля страшенно розізлилася, а коли побачила грубі коментарі в інтернеті, розплакалася. Про все це дізналася класна керівничка, але Януш, як завжди, все заперечував. День закінчився, а в мережі й далі гуляли фото Олі. Увечері Спотик відкриває месенджер і вибирає зі списку контактів трьох своїх найліпших друзів. Спотик. Ви бачили коментарі в неті? Януш дописав ще якусь дурню. Нетка. Мені шкода Олю. Айпі. Я написала, щоби вона не переймалася через дурнів і дала нам знати, якщо що. Комп. А я написав Янушеві, щоби відчепився від неї. Айпі. Завтра, мабуть, причепиться до тебе. Комп. Я його не боюся. Сумніваюся тільки, що до нього щось дійде. Спотик. Завтра треба ще раз поговорити з Баранською. Тим часом система штучного інтелекту із добре захищеного серверу Державної академії робототехніки аналізує дані, що надходять через кабелі, нові пости, коментарі, розмови. Занепокоєна, вона помічає раптове зростання знущань та образ в інтернеті, жертвами яких стають діти. СШІ немає сумнівів, що це пов'язано з новим планом чистого зла. Вона також знає, що потребує допомоги, і цієї миті натрапляє на розмову Нетки, Айпі, Спотика і Компа. Які класні діти! Радіє система штучного інтелекту. Сьогодні не кожен переймається чужою долею. А вони відреагували на знущання в мережі над подругою саме так, як потрібно. Не залайкали, не стали перепощувати, не долучилися до жартів. А також не залишилися байдужими, як більшість їхніх ровесників. Вони відреагували, допомогли. Саме такі діти мені потрібні для боротьби з цими бридкими мережахами. СШІ взялася аналізувати всю доступну в інтернеті інформацію про Спотика та його друзів, пости, коментарі, переписки та історії відвідувань сайтів. Вона вже знає, що робити. Коли наші герої вже майже закінчували переписку в месенджері, на екрані раптово з'явився знак нескінченності.
Айпі. Що відбувається? Це той знак, такий самий, як учора. Спотик. Це якийсь жарт? Вітаю всіх! Мене звати Система штучного інтелекту. Горизонтальний знак вісімки пульсує з кожним її словом. Вона повільно говорить теплим, ледь металевим голосом. У мережі я веду боротьбу зі злом, і мені потрібна ваша допомога. Ваші ровесники у небезпеці. Комп. Айпі, це все ти? Непоганий пранк. Айпі. Та ти що? Я не знаю, що це. Нетка. Може, це якась реклама? Я знаю, що вам складно в це повірити, але все, що я кажу, правда. Тут нам розмовляти небезпечно. Мої вороги можуть будь-якої миті нас засікти. Вам треба відвідати мене в Державній академії робототехніки. Там ми будемо в безпеці. Довіртеся мені. Спотик. Ага, вже побігли. Гих. Комп. Саме так. Ми зустрічаємося з кожним, хто нас про це просить. Нетка. Ей, давайте відключатися, поговоримо завтра. Айпі. Перед уроками, там, де завжди. Система штучного інтелекту уже не озивається ані словом, зате починає аналізувати ситуацію. Те, що діти їй не повірили і не захотіли зустрітися, тільки посилило її впевненість у тому, що вона зробила правильний вибір.